Після кризи вкладати кошти в нерухомість стало невигідно, пояснюють ріелтери. Це не приносить значного доходу. Тенденція до подешевлення житла триватиме щонайменше півтора року, здебільшого через переважання пропозиції над попитом. Ускладнюють ситуацію і відсутність іпотеки та недотримання зобов'язань забудовниками.
Немало домов в городе Киеве, которые уже там э, строительство на процентной готовности там где-то порядка восьмидесяти-восьмидесяти пяти процентов, и тем не менее дома остановлены, строительство не продолжается. А ведь многие люди, которые инвестировали, на сегодняшний день проживают на квартирах. Соответственно, они несут дополнительные расходы.
Нерухомість як об'єкт для інвестицій слід розглядати лише тоді, коли маєте гроші та плануєте їх зберігати, а не примножити. У час, коли довіра до банків не відновилась, це має сенс. Водночас квартири доцільно здавати в оренду.
Во-первых, она, эта недвижимость, это вложение будет окупать себя. Э, Таким образом сберегаются деньги от э, инфляции. И эм, можно получать доход при сдаче этого объекта в аренду, покрывая расходы, получать еще доход.
До того ж, обвалів цін на нерухомість, як у дві тисячі дев'ятому, ріелтери не прогнозують, принаймні упродовж десяти років. Дешевшатимуть насамперед елітні квартири та житло у старих будинках. Суттєвих коливань вартості решти помешкань, за словами експертів, не буде.